Е, Щоденно моніторимо ситуацію в наших е, лікувальних закладах, е, дивимося, наскільки зростає рівень захворюваності. На жаль, поки що е, щоденно близько п'ятисот чоловік звертається в лікувально, лікувальні заклади. За тиждень цей показник становить більше трьох тисяч. Е, Тенденція показує, ну, зростання кількості захворювань. На даний час, на с- на сьогоднішнє число, на двадцять друге січня, е, цей показник е, захворюваності переважає, скажімо, нормативний на шістдесят два і шість відсотка. Тобто це е, передумови для того, щоб, е, скажімо, застосувати обмежуючі за- заходи в місті Тернополі. Це пов'язано із припиненням навчання в загальноосвітніх школах, в музичних школах, спортивних школах, в недільних школах і в закладах позашкільної освіти, е, обмеження масових заходів, е, посилення заходів е, в е, громадському транспорті, це додаткова дезінфекція, маск-, масковий режим, е, посилення медичного огляду ранкового в садочках, ну і посилені безпеки заходи в е, об'єктах громадського харчування, побуту і таке інше. Е, Комісія буде збиратися в тому випадку, коли буде пози-, динаміка трошки е, зміниться і коли зменшиться, наприклад, е, кількість е, захворювань, захворювань. Тоді з-, з-, збереться комісія і припинить ці заходи. Хотів також звернутися до тернополян, е, щ-, щоб було десь розуміння, що насправді вірус, е, доволі складний. Ось, щоб з розумінням поставилися до посилених медичних оглядів в дитсадках. І якщо, е, дитину не приймає садок, це не означає те, що, що садок відмовляється, це означає, що, е, є присутні симптоми захворювання.